Я Наталія Володарська, мені 62 роки, одружена, маю дорослого сина, психолог, кандидат психологічних наук. З 1987 року працюю в Інституті психології імені Григорія Силовича Костюка. З 2004 року практикуючий психотерапевт. Маю спеціалізації з гештальт-терапії, системної сімейної психотерапії, арт-терапії. Займаюсь проблемами залежностей, психосоматики, внутрішніх конфліктів людини. Покроково, не поспішаючи, допомагаю розібратись в проблемах сьогодення. Хтось втратив рідних, здоров'я, душевного спокою, хтось змінив професію, місце проживання, хтось відкрив новий бізнес. Все це потребує психологічної підтримки, психокорекції, захисних механізмів реагування в складних життєвих обставинах. Допомагаю розібратись, що заважає, а що сприяє у вирішенні цих проблем, і в чому людина собі відмовляє, і заради чого, що стає важливішим за бажане, за заплановане, і які виникають пастки у досягненні поставленої мети, цілі, перспектив. Чекаю на плідну співпрацю у нашій з вами взаємодії.